Коротке зауваження номер 106. Віруючі, скажіть, усім особистостям в світі ставлять пам'ятники. А де пам'ятник Творцю Богу? Я вважаю, що пам'ятник Богові – це кожне дерево чи квітка, яку Бог дав для світу. Я вважаю, що пам'ятник Богові – це всі Божі творіння в світі. Ще обов'язково пам'ятник Богові повинен стояти в кожній душі людській. І будує людина протягом свого життя ці пам'ятники добрими своїми Божими справами. А як по-іншому ви будуєте пам'ятник Богові? Скажіть мені. Пам'ятник Богові у Всесвіті – це все, що Бог створив. І тому, якщо ми підтримуємо в порядку цей пам'ятник, всі творіння Божі при житті, значить, ми шануємо Бога своїми справами. А ви по-іншому це розумієте?